I would like to ask, like, there was things had changed sometime, developed during this um, month you've been following the situation.
Відколи ви вперше приїхали до України, взимку ситуація змінилася.
Everything in France, that somehow the French coverage of the events in Ukraine changed.
Та й в Франції змінилося ставлення до подій тут.
There is less understanding of the situation.
Не те, що прихильність до Росії зросла, але бажання розбиратися в внутрішньоукраїнських питаннях не таке помітне.
More like not sympathy to the Russia, but like trying to understand that there are two sides of that. And what would be the, what do you think, like, what is this, the reason for this French sentiment?
Ви праві, мені не дуже подобається, як на Україну реагує французька громадськість. Інколи здається, що путінська пропаганда проникає все глибше, ще не виграє, але прогресує. Чому? По-перше, через те, що у Франції дуже сильні крайньо праві та, як ви знаєте, головний союзник Путіна у Франції Марін Ле Пен. Вона єдиний політик високого рангу і чітко висловлюється про симпатію та повну підтримку Путіна. Чим вище підіймається Марі Ле Пен, а вона, на жаль, таки підіймається, тим більше підтримки у Путіна. Прихований фашизм у Франції глибоко вкорінений, а на цьому ґрунті проростають ще й пропутінські симпатії. Це перше. А по-друге, це чудово, що ми країна Жана Мулена, генерала де Голля, опору, руху опору, але ми також і країна Деладьє, маршала Петена і Мюнхенської угоди. Згадайте Англію, Францію у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році після аншлюсу Австрії, окупацію Гітлером Судетів. Частина Франції молилася на Гітлера. Відблиск цієї ідеології і досі, на жаль, живий у моїй країні. Досі у Франції лишилося відчуття особливості та унікальності. Дякувати Богові, Франсуа Оланд не на цьому боці. Добре, що важлива частина політичної еліти не вважає так, але подібний наратив існує.
Місяць тому в нашій програмі саме ви говорили і наполягали, що Франція та інші країни мали відкликати запрошення Володимира Путіна на річницю Нормандської битви.
What would you tell on that?
Запрошення Путіна на річницю – сором для Франції, якщо не запросити також президента України. Путін не повинен бути бажаним гостем у Франції за нинішньої ситуації. Мені здається, Оланд помилився. Людина, яка використовує пам'ять героїв Другої світової війни і перетворює її на елементи нового фашизму, не бажана на цих заходах. Справді, єдиний шлях виправити її – це запросити також президента України.
Щойно говорила про це саме з колишнім міністром закордонних справ Франції Бернаром Кушнером. Для нього це взагалі не питання, яке мали піднімати, адже Путін – президент країни, яка виграла Другу світову.
Пан Кушнер мій друг, але інколи він теж помиляється, як цього разу, наприклад. Це стара філософська проблема. Наскільки країна лишається однією й тією ж крізь власну історію. Греки дали світові Арістотеля і Геродота, але чи були Афіни тою самою державою за Солона та за Перикла?
Населення змінюється, особистості також. Путінська Росія – незакономірний істинний спадкоємець Радянського Союзу, який включав у себе Україну і врятував Європу від нацизму. Це не одне й те ж. Путін не може претендувати на подібний спадок. Він намагається приватизувати спадок славетної перемоги над нацизмом, але він не має права цього робити. Це неправильно і більше того, чинячи так, він робить протилежне. Ідеологія за ним, ідеологія Лимонова, Олександра Дугіна, євроазійськості – цілком протилежні речі до цінностей, які ми вшановуємо шостого червня.
Як щодо контрактів із десантними кораблями «Містраль», які Франція продає Росії? Російські моряки мають приїхати до вашої країни на навчання. Так, говорять про те, що в жовтні контракт можуть скасувати, шанси є, але чому не зараз? Як пояснити таку позицію Франції?
Так, ви праві. Три чи чотири сотні російських моряків очікуються в Парижі. Можу запевнити вас, що теплої зустрічі не буде. Звісно, вони за це не відповідальні, вони просто звичайні громадяни. Можливо, хтось навіть належить до тих двадцяти-двадцяти п'яти відсотків росіян, які не пишаються Путіним. Але у Франції на них не чекатимуть. Ось побачите, їхнє перебування не пройде спокійно, бо ідея демократичної Росії та демократичної України дуже міцна у французькій громадській думці. Тож вони не, не вітатимуть російських солдатів.
То чому французька політика щодо України та Росії настільки непослідовна?
Послідовність не завжди очевидна для мене та багатьох французів, які погоджуються зі мною. Спочатку Оланд зустрічається з вла-, у власному кабінеті в Єлисейському палаці із Порошенком і Кличком декілька тижнів тому, увечір перед референдумом в Україні. Я був свідком цієї зустрічі, можна сказати, навіть трохи більше, ніж свідком. І в цей день я пишався своєю країною. Позиція Франсуа Оланда була чіткою. Він знайшов дуже сильні слова, аби висловити, яким нелегітимним, незрозумілим є референдум. Зараз же Франсуа Оланд, який заявляє, що Путін бажаний гість на річниці Нормандської битви в честь пам'яті, яку Путін зраджує. Це вже не той самий Оланд. Тож ви цілком можете стверджувати, що тут присутня непостійність. Я сподіваюся, все стане зрозуміліше у наступні тижні.
Є символічні речі, як от святкування висадки в Нормандії, та є конкретні кораблі, які можуть бути використані в бою.
Я розумію і досі сподіваюся, що вони не будуть передані Росії. Давайте чекати.
На Донбасі в заручниках перебувають десятки людей, правозахисників, режисерів, журналістів. Ми знаємо, що спостерігачів О Б С Є, яких було викрадено, вдалося звільнити завдяки переговорам. Але що, на вашу думку, може зробити міжнародна спільнота по відношенню до українських громадян? Це не та справа, коли можна чекати, поки запрацюють санкції.
But what do you think on this situation?
Я не знаю, це жахливо, по-перше, для тих двадцяти, для їхніх сімей, і це політичний скандал. Коли я два тижні тому сказав, що Путін Артуро Уї, герой п'єси Бертольда Брехта, водночас і Гітлер, і бандит, Бертольд Брехт дуже чітко показав, що Гітлер був дуже небезпечним політиком, але також і бандитом, як ті гангстери з Чикаго. Путін такий же. І ось докази. Людина, що бере заручників, тримає їх у таємних схованках. Хто ще так робить? Джихадисти у Сирії? Джихадисти у Пакистані? Це недопустимий спосіб поведінки у міжнародних відносинах, який так і вимагає повного бойкотування Росії. Звісно, це дуже чудова і важлива країна, але поки там керує Путін, її потрібно ігнорувати. Я і сьогодні проти проведення наступного чемпіонату світу з футболу в Росії, за умов, якщо Путін при владі.
Якою може бути реальна допомога міжнародних організацій? Деякі з них втратили довіру, яку мали ще двадцять років тому. Тоді ще можна було сподіватися на ефективність О О Н, але сьогодні вона під сумнівом.
На жаль, ви, українці, не перші, хто викрив глибоке безчестя О О Н. Вони збезчестили себе у Тиморі, Боснії, Руанді, вони закривали очі або не помічали найжахливіше, або ще гірше, вони закрили очі на геноцид, третій і четвертий геноциди ХХ століття. Ми повинні розібратися з тим, що лишилося від грандіозної ідеї, на якій О О Н заснували. Але очевидно, що організація перетворилася на катастрофу.
З чого ж починати?
Точно не знаю, та варто почати з віри та сподівання на перемогу. Я вірю, що ви виграєте, що ви вже перемогли. Це може стати новим початком для міжнародних відносин, перебудови Європи і, можливо, для змін у цих величезних міжнародних організаціях, які так розчаровують сьогодні. Бо якщо Україна виграє, це буде справжня буря, землетрус, свіжий погляд на міжнародну політику. Україна – неймовірна держава, дуже важлива на карті Європи. Якщо ви виграєте, а ви вже починаєте вигравати через Майдан, через те, що демократичні та ліберальні сили досягли успіху в мирній революції, перемогли. Бо на Сході лишається багато людей, які протистоять путінській пропаганді та вірять в Україну. Тож ви можете перемогти. Якщо виграєте, це буде справжня буря.
Чимало французьких газет виходять з заголовками «Громадянська війна в Україні». Ви висвітлювали багато воєн. Чи це дійсно, на вашу думку, так?
Немає ніякої громадянської війни. Ви маєте бандитизм Путіна, який бере заручників, надсилає якихось бойовиків без жодних розпізнавальних знаків у масках. Це не громадянська війна, це бандитизм, спонсорований іншою країною. І поки Україна реагує кмітливо та гідно. Україна, роззброєна як у плані ядерної зброї, так і загалом, реагує дуже сміливо. Це політична війна із використанням методів Артура Уї з боку Путіна. Та ви все ж можете виграти.
Ви пов'язані з великими французькими фінансовими компаніями, політичним істеблішментом. Відомо, що французький бізнес так чи інакше співпрацює з Росією. Наскільки він готовий пожертвувати своїми інтересами? Адже кажуть, що він не дуже радий санкціям.
Я цього не знаю. Про це потрібно запитувати не у мене. Єдине, що можу сказати, то це, що, по-перше, я за санкції проти Путіна, а по-друге, я за створення тісних економічних стосунків між Європою та Україною. Комерція – красиве слово, яке водночас означає і зв'язок між ідеями, як за просвітлення у вісімнадцятому столітті, і зв'язок між товарами. Обидва значення пов'язані. Тож я сподіваюся, що французькі компанії підуть на ризик, хоча насправді це не ризик, а шанс пов'язати себе з новою українською демократією. Для цього доведеться трохи послабити стосунки з олігархами в Росії.
Україна не настільки багата країна, як Росія, тож цей обмін нерівнозначний.
Не така багата? Не думаю. Справжнє багатство країни в людях, а ви маєте великий народ, інколи з темним минулим, але також із підйомами на серйозні висоти. Ви маєте націю з культурою. За світовідчуттям Адама Сміта, саме в народі полягає багатство держави. І ви багаті, бо величні, і саме це цікавить світ.